Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Отож, станьте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки та зроби чотири кроки. Плесніть, діти, кілька раз. До роботи все гаразд.
Грак сидить на димарі, голуб в'ється угорі.
Діти, ви тільки що прослухали вірш. Дайте відповідь. Де сидить грак? Де в'ється голуб? Скільки слів у реченні? Грак сидить на димарі. Порахуйте.
Роздивимося уважно димар та підберемо до нього слово ознаку. Димар який? Наприклад, високий. Доповнимо наше речення новим словом. Грак сидить на високому димарі. Ще раз порахуйте слова в цьому реченні. Грак сидить на високому димарі.
Я хочу звернути вашу увагу на те, що ми часто в реченнях зустрічаємо короткі слова. Біля, над, під, на, і. Ці слова нічого не називають, але вони допомагають словам назвам поєднуватися в реченні.
Перейдемо до наступної частини нашого заняття. Знайомтесь, це гуси, а це гава.
Гусак гелготить. Відтворимо звук Г. Г. Ще раз. Разом зі мною. Г. Гава кричить. Відтворимо звук Г. Разом зі мною. Г. Схожі звуки, але трішечки різні. Г. Г.
Зверніть увагу, ниточку розтягнути не вдається. Звук затримується глибоко в роті. Отож, звук Г твердий приголосний, звук Г також твердий приголосний.
Назвемо малюнки, чітко виділяючи звук Г. Горох. Дорога. Гриб. Гарбуз. Назвемо малюнки, чітко вимовляючи звук Г. Гава. Дзига. Агрус. Гудзик. Робимо висновок.
У словах назвах малюнків живе звук великого гусака Г або звук гави Г.
В наступній вправі треба визначити місце звука Г у словах назвах предметів, а потім з'єднати цей малюнок стрілочкою з відповідною схемою. Бачите, нам вже запропоновані дві готові схеми. В першій схемі заштрихована перша клітинка, що відповідає слову, в якому звук Г на початку слова. У другій схемі заштрихована друга клітинка, що відповідає слову, в якому ми чуємо звук Г всередині слова. Наприклад, де ви чуєте звук Г в слові голка? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь – на початку слова. Тож з'єднаємо цей малюнок з першою схемою. Слова гирі, гусак, глечик розберіть самостійно. Так само визначте місце звука Г у словах гава, дзига, агрус, гудзик та з'єднайте малюнок зі схемою, орієнтуючись на заштриховану клітинку. Зробіть цю вправу самостійно, сядьте рівно та починайте працювати. Звук Г позначають велика та мала букви Г. Звук Г позначають велика та мала букви Г.
Букви Г та Г тільки трішечки відрізняються одна від одної. Діти, а на що вам схожі ці букви? Потренуйтесь у друкуванні букв Г та Г. Не забувайте робити відступ в одну клітинку між буквами. Починайте працювати. Діти, давайте роздивимося малюнки. Гусак, агрус. Зробимо розбір цих слів.
Розберемо разом слово агрус. Приготуйте долоньки. Агрус. Рахуємо склади. Агрус. Агрус. Скільки нарахували складів? Рахуємо звуки. Приготуйте долоньку. Агрус. А так. Агрус. Скільки нарахували звуків?
Побудуємо будиночок для слова агрус. В першій кімнаті живе голосний звук А. У другій кімнаті твердий приголосний Г. В третій кімнаті твердий приголосний Р. В четвертій кімнаті голосний звук У. І в п'ятій останній кімнаті твердий приголосний С. Умовною позначкою покажемо, як це слово поділяється на склади. Тепер запишемо слово літерами та прочитаємо його. Агрус. Слово гусак розберіть самостійно. Почитаємо разом. Г, Га, Гак, Га, Ки, гаки, Ру, гру, грунт. Ва, гва, гвалт. Ро, гро, гроно.
Діти, на сьогоднішньому занятті ми знов-таки з вами уважно роздивлялися, як зі слів складаються речення. Познайомилися з новими звуками Г та Г. Познайомилися з літерами, які позначають ці звуки. А також, діти, ви вчилися самостійно виконувати завдання. Отож, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!